Всім привіт! Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, захотіли дітки салатику, кришимо. Накришила вже салатик, огірки, помідори, пекінська капуста і свій домашній сир тертий. Ось, посолила, зараз ще поперчу, вимішаю, а тоді розкажу, що ще додам. Так, вимішала з майонезом, посолила, поперчила, додала ось так зверху зернята соняшника і гарно зверху присипаємо сиром на дрібненьку тертку тертий. І ось такий вид мій салат має. Можна і на святковий стіл, а можна і на кожен день. Ось так. Ось така красота. Ось такий в мене салатик. Ось так можна горішком ще прикрасити. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, всім смачного, хто буде готував. І тільки хороших новин. Ну, ну а це в мене гусячий жир зіжарився. Ось такий жовтенький. Зараз шкварочки виберуть і підуть собакам на корм. А жир я зілю в баночку для, на лікарство. Хай його лучше не треба буде, але це дуже помічне, помічний жир. Якщо ви тримаєте худобину, він не соляний, солити не можна. Якщо ви тримаєте худобину, яку, якщо там корова, коза, мастити дійки дуже добре, коли лопають, обвітруються, дуже добре не мастити. Якщо вім'я опухло перед родами чи після родів, ось, ну не мастит, а просто опухле, значить можна мастити ось цим жиром. Не дай Бог, хтось десь руку опік чи що там опеклися. Ось цим жиром, застигляним жиром, просто помастити трошки по, по тому попеченому, і дуже він допомагає також від опіків. Ось, так що, якщо є у вас така можливість е, зібрати гусячого жиру хоч трошки, ось, то зберіть, поставте, він може роками стояти. Навіть якщо він там стоїть, що він вже гіркий робиться, ніц йому абсолютно не вредить, там дійки помастити корові, чи руки, якщо сильно лопають, помастити, дуже помічний і дуже потрібна річ вдома. Бо мене питали, як я казала, що я Зарубала як гуся, так, там того. То питали, що ти жиром робиш, кажу, стоплюю. А на що він? Оце для того, оцей гусячий жир. Ось я собі його зараз зілю в баночку і поставлю, хай він собі стоїть. І хай його не треба буде, але як він є, то є добре, що він є. Ось такі справи. От. Ось такі то діла. Вроді, вроді все я розказала, що мала розказати. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних і не забувайте, хто ще не підписався, підписуватися, заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки, і будемо з вами разом спілкуватися. Ось. І на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Не забувайте заходити, підписуватися і будемо всі разом дружити і спілкуватися. Ось такі то справи. Ну, я ще салатику зроблю фоточку і, і будемо йти до роботи далі. Я буду зливати в баночку. Зараз ще покажу, як зілю в баночку, тоді покажу. Ось така баночка в мене вийшла жиру. Ось повнісінька, під самий край. Тут ще капелька осталася. Ну, ладно. Ось. Це шкварочки віддамо котикам, собачкам, хто схоче. Ось. І усе. Так що ось такі то справи. А його поставимо в холодильнику, як він остигне. Або винесу в льох. І будемо мати собі в запасі. Ще, ще одну гуску маю рубати, то ще з одної натопимо жиру, та й все. І буде все прекрасно. Всього доброго, всім па-па.